Швидше, хлопці, біжіть. О, ні, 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 ні. Кроки, вороги йдуть. Кроки. Ні, ні. Друже, що? Ми не зможемо. А? Папа. Ні. Тубік. Признаєш свій програш. А? О, схоже, гості прийшли. Напевно, тебе подарують, тебе віддадуть на десь на пару днів, а може навіть на рік. О, мамо, я хочу цього жирафика. Попросив того братика. Братик, можна цього жирафика? Та, бери на один рік. На один рік. А, ні, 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 ні. Ха-ха-ха. Прощавай, невдаха. Жираф. Прийшов один рік. Нарешті я дома. Тільки друзі. Ні. Ага, я хочу зустріти першу іграшку. Вона, мені потрібно з нею поговорити. Топ-топ-топ. Першої іграшки більше нема. Як? Його вже вбили дуже давно. Так. Так. Що таке? А що? Він вбив моїх друзів. Несніговий король, той, хто вбив його. А, ясно. Можете. Ок. Е. Мені потрібно знайти якусь схованку.
М. Отут підійти. Але мені потрібен помічник. Я знаю. Робот. Треба його зробити. Пу, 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 пу. Ха-ха! Покажи оце. Я думав, в тебе воно буде зубате, такий страшний рок-н-рол. А ну-ка, покажися. Покажися. Ні. Да. Такий мілашка. Та нічого. Аго. Все. Іди до середи. Все, що бачив, розкажи мені. Добре. Ту-та-та-та-та-та-та. Пройшло двадцять хвилин. А? О, що ти бачив? Я бачив дубцю. Вона робила отак. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту. Ясно. Ха-ха. Сьогодні, от сьогодні ми захопимо цей будинок, щоб помститися. Кому? Першій іграшці. А де перша іграшка? Вона померла. І треба краще вбити нового короля. Ок. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ти-та-та-ту. Ти-ту-ти-та-та. Ту-тін-тун-тун-тун. Та-та-та-та-та. Дивися, щоб зайти в королівство, треба пройти допрос. Кажемо своє ім'я, ще там щось говоримо і йдемо додому, і йдемо до його. Сер, так, сер. Можна прийти? Перше зробимо про, про... Е, ну, допрос. Як вас звати? Жираф. Блінчик. Як? Ну, жираф. Млинець. Е, добре, жираф і млинець. Заходьте. Так, король, мені потрібно з тобою поговорити. Так. З'явився новий лиходій. О, новий лиходій? Я перш, я ж сам першу іграшку сам вбив, а тепер кого? Пішли, я все об'ясню. О, а він теж твій друг? Я млинець. Млинець іде з нами? Ні, він має піде в тебе, до тебе в королівство. Добре, знайди нових друзів. Вона ж пам'ятаєш. Так, я млинець.
Я, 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 млинець, нець, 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 я мен, млинець, нець, нець, і я йду, ду, бо я млинець, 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 мле, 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 млинець, і тут якісь іграшки, якийсь бардак, ну класно. Тут бардак. Люблю бардак. Сильно, сильно. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Привіт. Добре. Може заходиться до королівства. Ха-ха-ха. Я тут, друже. Я млинець. Все, нас пустили. Ідемо. А, святі бекони. Чик-чик-чик. Хто? Хто мене сюди запхав? Я іграшка Піратікс. Скажіть, у вас в кожного різне, різне королівство? Та, і це королівство Піратікс. А, а чекай, ой. А чому ти клітку відкрив? Святі бекони! Тунк, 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 тун, тун, тунк, тунк, сахур. Ах, блін. Ауч! Добре. Де ж ми? Хм. Ага, що таке? Я зрозумів. Чим нижче ми, чим ми можемо дойти. Ідемо далі. Ха, ми, я, схоже, вже знайшов місце, яке нам підійде. І що? Іди за мною. А. Включіть вогні. А тепер музику, ти ж робот, ти вмієш її включати. Добре! На-на-на-на-на-на! Ні, епічно! Добре!
Що ти робиш? А що, що? Захоплюю вас. Чому? Бо перша іграшка вбила моїх друзів, а що не вона? Нічого. Ти ж новий король, так. І я навіть любо... і я навіть нового короля вб'ю. За любу ціну. Навіть захоплю ваш будинок. <laughs> Навіть не смію. Пс-пс-пс-пс-пс-пс. Ви, дурні, і ми видаємо, видаємо вам Бравл Старс. В атаку! А! Не так швидко, дурень. Давай. А, що? Так, сер. Я вас приб'ю. Та-та-та-та-та-та. Я млинець. І я вас приб'ю. Я млинець. Я вас приб'ю. Це жахливий млинець. Млинець. Не. Я млинець. Ау, я млинець. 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 С. М'який знак, я млинець. Пум-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, я млинець. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. А, я млинець. Ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту, я млинець. О, я млинець. О, давайте, робо руки. Допомагайте. Я млинець. Ту, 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 ту. Я млинець. Ту, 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 ту. Я млинець. Ту, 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 ту. Я млинець. Я млинець. Ту, ту, ту. Я млинець. Ту, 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 ту. Я млинець. Тун-тун-тун-пум-пум. Я, я, я млинець. Я млинець. Пум-ту-ту. Ах ти. Закінч ту пісню. Е, млинець. Закінч пісню за цим млинцем. А я не можу. Чого? Я здох. Чи жахливий.
О! Все, дурні. Скоро все буде покінчено. То, що говорить з розумом жирафа. Помстись за нас. Навіть якщо це не перша іграшка. Любого короля вбий заради нас. Друзі, так. Ти вбиваєш мене заради друзів? Тобі нових друзів не можна завести, вони були моїми найкращими. Я не я інших друзів і не міг мати. Бе. А тепер я буду мати весь цей будинок. Буду ним контролювати. Ха-ха-ха-ха. Ауч! Ауч! Відпусти, відпусти! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А! А! Ти хороший. Ну все. Схоже, я переміг. О, ми його вбили. А, е. Краще нам так не робити. Тепер ти будеш добрий? Так. Вибачте, друзі. Добре, вибачаємо. Млинець! Що? Іде? Так, я тут. Ми не будемо на них нападати. Добре. Я млинець. Тун-тун, тун-тун-тун-тун. Це кінець. Тун-тун-тун-тун-тун. Кінець.